У Смілі триває заміна мереж на каналізаційному колекторі, якому майже 50 років. Від початку тижня роботи з ліквідації аварійної ситуації перейшли в активну фазу, повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці міський голова Сергій Ананко. Загалом планують перекласти більше 200 метрів колектора новими трубами.
У нас йде активна робота по заміні нашого колектора, про який вже йде мова. Наша робота розділена на декілька етапів. У нас перше – це вулиця Мічуріна. Тобто оперативно нам перше переложить саму трубу на нову на вулиці Мічуріна, її відновити для проїзду і потім вже йти далі. На даний час, як ви бачите, вже йде робота по підготовці, тобто на завтра, післязавтра десь буде вже проводитися заміна самої труби, тобто роботи підготовчі закінчуються. Як тільки ми зробимо, паралельно, тобто в іншій ділянці проводяться земляні роботи, вже готується котлован і будемо позамінювати там трубу.
Задіяна техніка комунальних підприємств «ВодГео» та «Комунальник», уже працює підйомний кран, який придбали торік за кошти міського бюджету для водопостачального підприємства.
Хлопці працюють, задіяна техніка як комунальника, так і водоканала, тобто всі працюють. Завдяки тому, що наші комунальні підприємства за 3 роки були забезпечені технікою, всі роботи, в принципі, ми зараз виконуємо самі без залучення сторонньої допомоги. І це є дуже ефективно. Тобто ми нікого не чекаємо, є своя техніка, працюємо одразу.